Мене звати Сергій, працюю зараз в комунальному підприємстві з вивозу побутових відходів, водієм. Інвалід дитинства, третя група в мене. Народився я. Укорочення було правої ноги. Перед війною десь за рік вона взагалі почала відмовляти. Я звернувся в лікарню, мені сказали, ну, Серега, ти доросла людина, або треба зараз робити операцію, або взагалі, ну, нога мінус. Ну, після чого так, ну, я сказав, так, ну, потрібно робити, а як, ну, як по-іншому. Ну, і зробили ж мені оце, поставили протезування. Тобто мою кость убрали, а поставили протез. Та он його видно. Тобто, ну, воно ж туди отак. Я в той час був у себе в селі, пішов в сільську раду до нас, підійшов до голови сільської ради і кажу, я хочу йти захищати батьківщину, бо мені з села було видно, як градами насипають, тобто по Харкову. Ну, він мені зразу відповів, тебе ж, ну, як, ну, куди ти ж з інвалідністю, тебе не візьмуть. Я кажу, давай. І там, то, тобто я розумів, що там кожна допомога, навіть там патрони, Б К подавати, тобто це, ну, це потрібно. Забігли, сказали, що потрібно тридцять добровольців, бо вже Рашка заходить в Харків. Ну, тобто я зразу вийшов, бо я вже чекав, коли вже, ну, тобто я туди йшов, ну, йшов, в мене була ціль, от, ну, на війну. Питали, чого хромаєш, кажу, інвалід. Тобто, і все, якби таких, ну, то воно, як вам сказати, на той час, ну, це було взагалі, ну, воно не мало значення. Тобто ти можеш іти, руки, ноги є, все. Тобто нікого не цікавило. Там от у мене в роті було дво, два інваліда війни. Мала Рогань, потім Шестакова, Сороковка, Ольховка і Перемога. Це Білгородський напрямок, село Перемога, тобто вже, ну, це ноль, ну, тобто все, вже лобові були повністю. Прилетіло дуже рядом, що я навіть і не поняв, виходу не було, зразу приход. І все, то есть я нічого не понимаю, нічого не это, я чую, тільки командир кричить, мужики, валите, по вам фосфором б'ють. То есть, і, ну, воно почало вже падати. І дуже пощастило то, що був вітер, що воно вітром, його, ну, воно почало падати, оце все горить, тобто, ну, непонятно, куди бігти, що воно так, ну, кольцо все горить, і ти там, якби в этом, ну, непонятно взагалі було, во-первых, ночь же.
Ну, я кажу, він мене хотів зразу відправити, запросити по рації евакуацію. Я кажу, не треба, я зараз день-два відлежусь і далі піду з вами. Ти уверений? Кажу, так, я впевнений. Добре. Я два дня побув, ну, після чого він каже, ні, Шева, ти погано виглядаєш. Хочеш ти не хочеш, я буду тебе евакувати. Я не мог на ногу стати. Я вз-, от у мене або, ну, от я не знаю, що воно, волна ж, мабуть, була. Тобто я не мог взагалі на ногу встати. Я об, об автомат обпирався. Ну, якби я не знаю, що воно, може той протез від, ну, відмовляв, чи, ну, то есть, ну, коли я попав в госпіталь, зробили діагноз, кажуть, а як ви ще попали, ви не ма-, ну, ви не, ви не повинні взагалі на війну були. Я кажу, я добровольно пішов. Тобто, отак. Я думав, я два, два-три дня там полежу і, ну, і далі. Тобто я не хотів уїжджати, я навіть коли вже в госпіталі був, е, мені запропонували написати рапорт, перевестись, наприклад, ну, водієм там, або в медроту можна було. Я, я відмовився, бо я сказав, або мене до хлопців туди, да, ну, до моїх, з якими я був, або, ну, якщо ви звільняєте, то звільняйте. Я не мог привикнути взагалі в Харкові. Ми з дружиною ходили на е, пар, бульвар Юр'єва, і коли я побачив оцей натовп людей, ну, коли люди сміються, ходять, я дивлюсь, п'ють пиво, соки, напітки, а там таке, якби у мене воно не може в голові. От, ну, там хлопці гинуть, а тут якби, ну, життя війни не відчувають. І коли отак там, наприклад, навіть в черзі чи десь ти стоїш, там кажеш, що от, ну, З С У чи що, тобто навіть уваги, в принципі, не звертають. Ну, З С У, З С У, і що далі, якби, от, ну, от для мене це було дуже важко. У мене зразу тоді такий був стан, ну, дружина каже, пішли, ну, тобі не можна в такий натовп, якби, ну, я розумів, що мене зразу почало, як, ну, не знаю, тобто, виводити це із себе, я став агресивним, ну, тобто, мене воно чуть-чуть зачепило це. Місяця точно. От, тобто шукав, звертався, хотів, хотів в охрану е, воєнізовану. Ну, мені ска-, мене спитали, ти контрактником був чи мобілізований? Я сказав, я відповів, мобілізований. Ти воював, на нулі був? Кажу, да, звичайно.
Ну, ти розумієш, ми не можемо тебе взяти, бо ви, типа, всі, типа, дурні, ну, якби, ну, навпаки, відмовили, коли дізнались, що я воював. Все, потім я ще там телефонував, думав до поліції, ну, так як у мене В Л К написано непридатний, і поліція теж відмовила. Складно. Ну, я ж не чувствую. Я вже почувствую потом. Ну, а що, а що в нас легко, нічого. Все складно. До всього привикаєш, пристосовуєшся. І нормально. Коли ти сам, ти замкнувся і все, то реально, ну, то есть криша їде. Коли ти на, на праці, ти працюєш, там, якось себе відволікаєш, спілкуєшся з хлопцями. Тобто воно якось от, ну, краще. Казав, давайте мені хоч без вихідних, там, хоч і до вечора я можу, я, я хочу, і давайте, нагружайте по максимуму. Отак ми працюємо. Я кожен день з хлопцями на зв'язку, і я би повернувся. Якби була така можливість, я би повернувся. Я би повернувся до тих хлопців, які були зі мною, захищати до перемоги. Перемога буде.